Отже, ми в Cinema. Мені для початку потрібна сфера. Зміню її на гексагедрон. Бачимо, яка сітка. Поставлю на п'ятдесят. Є. Тепер це сфера, я підпишу її main, головна. Виділяю її, додаю instance. Потім виділяю їх обох та додаю в папку. І підпишу, що це сфера main. Для чого це потрібно? Щоб наша анімація була більш е, процедурною. Тепер виділю е, це, вимкну і виділю е, Sphere Main Instance і додам ще один instance. Є, у нас з'явився. Для чого, е, як це працює? Це працює наступним чином. У мене є сфера, instance. І тепер, якщо мені потрібно буде змінити, от, наприклад, не сферу, замовнику потрібен там куб. Я додам куб, додам куб. І е, просто перенесу його, виділю Sphere Main Instance і перенесу сюди куб. У мене буде куб. Тепер, наприклад, я скопіюю ще instance. І е, мені треба тепер їх всі замінити на сферу. Є. Отже, це працює. З цим розібралися. Добре, я куб видалю. І тут поверну на е, нульові координати. Одна сфера є. Тепер мені потрібна інша. Візьму звідси і напишу, що це е, сфера е, міні. І вона буде вже двадцять п'ять по радіусу. І е, перенесу її е, по Y на мінус п'ятсот. І з неї також зроблю instance. Виділю її, е, додам instance, виділю її та новий instance, додам в папку та е, переім-, переназву сфера міні. Є. Тепер вимкну її, виділю instance сферою міні, додам ще один instance. <clears throat> Є. Тепер е, наші робочі матеріали, вони будуть е, сфера міні instance instance, сфера міні, е, сфера main instance instance.
Це є. Тепер мені потрібен е, сплайн для того, щоб з'єднати їх. Перейду на вид збоку. Перейду на вид збоку, візьму Spline Pen і проведу. Одну точку тут поставлю, іншу тут поставлю. Escape. Тепер е, виберу е, точку, яка внизу, і вирівняю її по координатах, щоб вона була мінус п'ятсот, так само, як і наша сфера нижня. А верхню точку я виділю та вирівняю по координатах, поставлю нулі. Є. Тепер мені потрібно, потрібно верхню, верхню частину мотузки прив'язати до верхньої сфери, нижню частину мотузки до нижньої сфери. Давайте ми це зробимо. Обираю мій сплайн, виділяю точку. Так, вимкну сітку. Обираю точку. Права кнопка мишки, симуляція, та додаю Rope Belt. Відкривається таке вікно, і сюди я закидаю нашу велику сферу, сфера Main. Set. Тепер е, мотузка прив'язана до верхньої нитки, і те ж саме і до верхньої сфери, і те ж саме треба зробити до нижньої. Обираю нижню точку і також додаю е, пояс, е, мотузковий пояс. І сюди закидую нашу сферу міні. Set. Є. Поставлю тисяча, тисяча кадрів, щоб ми могли пограти з, пограти з тим, що в нас вийшло. До сплайну мені потрібно додати е, симуляцію е, мотузки. Це е, rope. Додав. Тепер, якщо ми запустимо, якщо ми запускаємо нашу симуляцію і двигаємо верхню сферу, наша мотузка до неї прив'язана. Є. Це була така перша частина, і в ній була основна складність. Переходимо до другої частини. Мені потрібно е, сфери розмістити е, у вигляді матриці, ті, що менші. Отже, е, разом із сплайном, це важливо. Отже, сплайн я е, кидаю під нашу сферу міні, і це е, означає, що сплайн став дочірнім об'єктом е, сфери. Тепер можна користуватись <clears throat> генераторами, операторами, але е, вони чомусь в мене не працюють. Можливо, е, я щось не так роблю. Добре, з, кон- з клавішею контрол копіюю е, сферу, і щоб все у нас вийшло рівненько, по Z ставлю п'ятсот, і потім скопіюю, і скопіюю її ще раз, і по Z ставлю мінус п'ятсот.
Тепер виділю наші три сфери, які вже є, маленькі. Скопіюю. По X буде п'ятсот. І ще скопіюю мінус п'ятсот. На, про всяк випадок закину це все під папку. Давайте запустимо нашу симуляцію та подивимось, що відбувається. Як ми можемо бачити, всі наші мотузки гарно прикріплені до верхньої сфери та до нижніх. Вирівняю позицію. І тепер мені треба оцю процедуру розставити всі наші сфери так, як на референсі. Тож прискоримо цей момент і вже потім подивимось, що вийшло. Перевіряємо, як все працює. Виділяю сферу. Як можемо бачити, все рухається за нею. Чудово. Відцентрую її, поставлю на нуль. Тепер, як я і казав, наприклад, мені потрібно маленькі сфери замінити на куби. Додаю куб. Кидаю сюди ж в папку, виділяю Sphere Instance. Закидую сюди, і, як ми можемо бачити, дуже процедурна штука у нас виходить. Прям дуже круто. Є. Тепер, ну, в моєму референсі будуть сфери. Все поставлю назад, як і було. Виділю всі наші, всі мої копійовані сфери з матриці. Додам до них тег Target. І в Target закину нашу основну сферу. Зараз така каша непонятна. Але для чого це потрібно? Знову ж таки, якщо ми хочемо замінити сферу на щось інше, наприклад, на той же куб, ми замінюємо. І ми бачимо, що тепер куби слідять за нашою сферою, яка в центрі. З цим можна доволі цікаво щось придумати.
Добре. Відцентрую основну сферу, приберу куб, заміню знову ж таки на е, маленькі сфери. Так, тепер е, мені потрібно зробити що? Витягнути всі наші сплайни із під об'єктів. Така нудна робота. Це потрібно для того, щоб ми потім могли його перенести е, нормально в Unreal Engine і там вже з цим працювати. Тож, знову таки прискоримо цей момент. Отже, нарешті я їх додав в окрему папку. Тепер в мене є сфери та сплайни. Сфери та сплайни, а також головна сфера. Давайте перевіримо, чи все працює, і я нічого не... Так, все працює, все чудово. Тепер е, на референсі було так. Е, головна сфера рухається по спіралі знизу до гори. Давайте ми це і зробимо. Поки що вимкну те, що не потрібно. В сплайнах додам спіраль. Додам спіраль. Так, початковий радіус буде чотириста п'ятдесят. Кінцевий радіус буде кінцевий радіус сто п'ятдесят. Висота зараз у нас двісті. шістсот поставлю на вісімсот. Висоту. Є. Тепер до головної сфери додаю тег е, випрямувати по сплайну. І е, сюди в цей тег кидаю наш сплайн. Дивимося. І зразу ж і заанімуємо цей параметр. У мене анімація буде десять секунд, тому це триста кадрів. На першому кадрі позиція нуль, на трьохсотому останньому кадрі позиція сто. Виділю Виділю ці дві точки. Не виділяється. Виділю ці дві точки і поставлю е, їхній тип лінійний. Тобто, щоб вони е, постійно на всьому проміжку часу вони е, з однією, з одинаковою швидкістю рухались. Мені здається, все працює. Давайте так зробимо. Е, це є. Другий важливий момент — це те, коли е, наша сфера наближається до інших сфер, то інші сфери збільшуються. Як це можна зробити? Виділю нашу папку з сферами ті, що менші, додам фракцію і під цей оператор закину наші сфери. Тепер виділю цей ну, фракцію, додам ефектор plane. В параметрах позицію вимикаю, а scale ставлю на п'ятнадцять. п'ятнадцять забагато, мабуть, на п'ять. На три. Перейду в поля і додам поле сфера. Мабуть, це не воно. <clears throat> Додам поле сфера, воно. Тепер, якщо ми рухаємо це поле, давайте збільшимо. Якщо ми рухаємо це поле, то наші сфери збільшуються. Тож, поле сферу я закину під нашу основну сферу, яка рухається по сплайну, і відцентрую її. І зараз подивимось, що відбувається. Є. Тепер, ну, можливо, можливо, трішки пограти треба з, зі скейлом, можливо, на чотири. Важлива примітка, якщо наші сфери перетинаються, от, наприклад, у нас чотири, поставимо на шість, і вони перетинаються між собою. Нам потрібно додати ефектор розштовхування. Додаємо. У нього сила велика. Давайте двадцять чотири і п'ять. І тепер вони не будуть перетинатися, а будуть відштовхуватись. Мені здається, так навіть цікавіше. Давайте поглянемо, як це від-, виглядає з нашими сплайнами. Зараз у нас такий хаос, хаос. Мені здається, все працює чудово. За виключенням того, що сплайни перетинають наші сфери. Тож, це можна виправити як? Давайте scale поставимо все ж таки на чотири. І в по-, в полях offset я поставлю на нуль. У нас такий більш лояльний, більш лояльне масштабування буде до цих сфер. І, мабуть, все ж таки мої сфери. Я, в мене вони будуть не двадцять п'ять, а, можливо, десять або п'ятнадцять. І знову ж таки, та ні, все чудово, мені здається, це непогано. Є. Е, все є, мені здається, дуже, дуже непогано. Давайте в папку це все. Е, нова папка. І в мене тут будуть сфери міні. <clears throat> Тепер е, нам потрібно додати товщину до нашого сплайна, бо його не видно. Як це можна зробити? У мене є папка з моїми сплайнами. Виділяю її та додаю Connect. І кидаю туди сплайн. Weld потрібно вимкнути. Тепер у мене оцей Connect дає нам можливість працювати як з одним об'єктом. Тепер додаю sweep, кидаю туди наш Connect, це тобто як один сплайн, та додаю коло.
Так, щось наше коло завелике. Радіус давайте на два. Як ми можемо бачити, тут дуже е, така плотна сітка. Для того, щоб це виправити, в кількості е, полігонів тут ми поставимо два. Тепер наша сітка не така і не так сильно навантажує наш комп'ютер. Є. Переходжу в sweep і в кришка, і вимикаю верхню кришку і нижню. Ось таку чудову красоту ми бачимо. Дуже ефективно. Тож, це була перша частина розбору, те, як ми працюємо в Cinema, як ми створюємо тут ось таку анімацію. Наступний розбір буде по цій же анімації, але як перенести її в Unreal Engine разом з Vertex мапами, які ми додамо потім в Cinema чотири D. Наразі всім гарного дня!